Популярна група «Бумбокс» відіграла у Харкові відразу два концерти. Продовжуючи свій ювілейний тур під назвою «Бумбокс десять років», відомий український гурт приїхав до нашого міста і виступив дев'ятнадцятого та двадцятого березня у концертній залі «Україна».
Хворим хворобою однією, а радий, що і ви всі заразились нею. Голову слива, слива манія, меломанія, моя меломанія.
Знімальна група програми «Парк культури» відвідала другий день виступу. Тож напередодні ми мали змогу отримати враження лідера колективу Андрія Хливнюка від першого концерту.
Незважаючи на, на те, що там метро їздить під, під залом і гуде, заводяться мікрофони час від часу. І навіть незважаючи на те, що там одну з пісень довелось взагалі е, не грати з технічних причин, хоча вже почали, так не можна робити взагалі з, ну, з, ну, скажімо так, цьому не вчать в, в музичних школах. От, концерт був класний.
Ну все не забувай, телефонуй ледащо. Мій відвертий ти, ти, беда, представлену людину, де ти є, у мережі під чужим ніком ти, о, як я кричати з цих вікон.
Як повідомляють організатори туру, ще в січні на харківський концерт двадцятого березня не було вільних місць. Тож вирішили анонсувати додатковий виступ. Власне, сам тур розпочався ще наприкінці минулої весни і триває вже майже рік. Після Харкова група зробить невеличку перерву і у квітні продовжить своє тривале ювілейне турне концертами у Черкасах та Кривому Розі. У програму увійшли вже класичні хіти «Бумбокс» та декілька нових композицій.
Ми працювали над матеріалом цього туру фактично всі ці десять років. І проблемою було не обрати, не, не, скажімо, не, не зліпити драматургічно цей концерт як одну подію. Да? Проблемою було відмовитись від якихось пісень, яких було забагато. Ну, пісень набагато більше, ніж, е, можливо, е, зіграти за один концерт тривалістю там півтори-дві години. Тому довелось повикидати багато пісень, які я люблю, а поставити ті, які стали в якомусь сенсі цього слова шлягерами там, чи хітами. Ну, але на те воно і ювілейні тури, і концерти, на які приходять дуже багато людей і хочуть, безумовно, почути якісь пісні, з якими вони асоціюють гурт.
Еще помню белые обои, черная посуда нас хрущевке бой. Кто мы, откуда, откуда забегали, что ли, хотел?
Объясните теперь нам, вахтеры, почему я на ней так сдвину.
Розуміння потреб публіки Андрієм Хливнюком розпоширилося і на роботу журналістів. Протягом півторачасової прес-конференції Андрій встиг відповісти на запитання не тільки стосовно концерту, а й дати пояснення на всі теми, що цікавили представників ЗМІ. Так ми дізналися, що сонячне затемнення, що відбулося саме двадцятого березня, ніяк не схвилювало музиканта і не було їм замовлено напередодні. Щасливих футболок музикант не має і мріє про мир у всьому світі, і, зокрема, в Україні.
Я вірю, що не існує ніяких е, когось, хто може на нас впливати, тому що цих когось, коли мені погано, а я брию щоки, його нема. Ну, мабуть, в добро, як в любов, вибачте за банальність, в те, що, і, слава Богу, і ви, я сподіваюся.
А в Бога верите?
Так, так, я вірю в Бога.
Лише один дзвінок телефону, і варто тільки їм захотіти, повіяло теплом за кордону, а отже неодмінно летіти, летіти. Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно, де твоє моє завтра, у скронях вітер свище. Не обіцяй навіщо ні, не обіцяй, не треба, залежить час найближчий твій, та не завжди від мене.
Як ми вже казали, концертна програма цього туру була наповнена вже відомими композиціями, серед яких слухачі все ж таки мали змогу почути дві нові пісні – «Злива» та «Вихід».
Враховуючи те, що цього року спочатку було взагалі не до пісень, а потім поки оговтались, коли вже е, була цікавість, і я долучився до запису альбому гурту «О.Торвальд», а також і працював плідно як, е, скажімо так, е, ну, в якомусь сенсі дуже такому вузькому цього слова радник в проєкті «Піанобой», хоча не в творчості, а просто як вболівальник. Ось, вболівальник підходить. І півроку записувався альбом «Ти є» рок-гурту «О.Торвальд», до якого я мав безпосереднє відношення. Вийшло записати тільки дві пісні – це «Злива» і «Вихід», російськомовна пісня, обидві з яких, на мою думку, знайшли відгук в аудиторії, їх просять, і ми залюбки їх граємо.
Пісня «Злива», створена у кооперації із Джамалою та Дмитром Шуровим, була представлена у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року у документальному інтернет-проєкті Т С Н, присвяченому річниці Євромайдану.
Лий, мокрий, бридкий, Гострий такий лий. Малим не був байдуж до калюжа, так терпів, чекав, аби скоріше пройшов, і сонце знову, і дах сухий. В цьому музичному проєкті я маю на увазі спільну роботу, а не пісню, безумовно. Я взяв на себе роль продюсера, в тому числі, тому що коли, ви знаєте, сім няньок, одноока дитина. Так само і в музиці, в студії. Коли матеріал вже готовий, ви провели репетиції, має бути людина, яка е, скаже, будь ласка, там, оце так зробіть отак, а це так. І потім вже, безумовно, залишить місце на імпровізацію, яка, можливо, і стане потім основною темою. У випадку з Джамалою і Шуровим е, мені не довелося нічого розповідати. Люди з першого дубля відчувають і роблять все. Одна репетиція знадобилась з Шуровим для того, щоб цю пісню аранжувати. Ну, я маю на увазі е, навіть написати, тому що він композитор, він написав музику. Хоч і була мелодія якась, і вже була готова пісня десь за місяць чи за два до того, як ми почали запис. А з Джамалою і її бендом була одна репетиція, і, здається, і ще попередня просто перед студією для того, щоб темпи ну, встаткувати, там, це буде там сто сорок чи вісімдесят дев'ять, знаєте, по кліку, чик-чик-чик, все. Люди прийшли на студію, люди зробили свою справу, це один студійний день, так звана одна студійна сесія.
Зливи, відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими. Я навряд чи буду тим, ким я був до.
Музиканти і люди, які звукорежисери, продюсери музичні, а навіть і кіношні або телевізійні, розуміють, що таке, коли зовсім різні люди, без якоїсь підготовки, без маси репетицій, місяців роботи, приходять і чітко роблять все так, як ви і чули. Розумієте? Тобто це ми маємо в, в цьому проєкті, е, ти кажеш, а, тобі одразу кажуть я. Все, все чітко і ясно. Люди відчувають один одного, люблять таку музику.
Усього за вечір було виконано понад двадцять треків. В подальшому, обіцяє Андрій Хливнюк, група буде тільки розвиватись і експериментувати із новими музичними жанрами.
Руту не шукай, твоя вона, не даруй речей, даруй мені сира. Як тобі не знаю припасти до душі. Річ одну ти знати повинна, Ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити не зможе.